Національні прапори і транспаранти цього року прикрашають головну ялинку на Майдані Незалежності. Аби ваше гасло помітили, потрібно піднятися на кілька десятків метрів угору. За таку справу беруться справжні професіонали. Замість іграшок і гірлянд тут майоріють сотні прапорів. Метрові транспаранти на ялинковий каркас прикріпляють професійні альпіністи. Вони запевняють, працюють зі страховкою, однак ризик все-таки є.
Т- Там всередині місцями є драбині, драбина, місцями треба по таких металевих конструкціях, швелерах. Вони зараз е, мокрі, холодні, відповідно, то не таке дуже просте завдання.
Верхівку ялинки традиційно прикрашають новорічною зіркою. Євроялинка не стала виключенням. На її верхівці майорітиме національний символ – герб України. Його вага понад тридцять кілограмів. Зроблений він із заліза та фанерного матеріалу, оформлений у національних синьо-жовтих кольорах.
Це було моє трактування, е, ну, як квітку, просто, знаєте, хто бачить у тризубі що, комусь це нагадує вила, комусь, можливо, знаєте, пташку, як яструб, який летить з крилами і з хвостом, а мені нагадує квітку.
Свою роботу авторка люб'язно подарувала Євромайдану. Національний герб прикрашатиме політичну ялинку до кінця акції.